Віталій отримує ключі від квартири. Чоловік несе службу в 25-й бригаді, сам з Маріуполя.
З дружиною ми просто поїхали до сина в Харків провідати. Син там навчався в університеті. І там почалася повномасштабна війна. І то я вивіз їх в Дніпро і далі зразу пішов воювати. Живемо зараз.
Більше в свій будинок не повернулися, каже чоловік. Залишилися й без речей. Так само без речей до Дніпра в березні 2022-го переїхала і Ольга.
38 років прожила, все было и все осталось. Я вышла так, я не знала, что я больше не вернусь. Я ничего не взяла с собой абсолютно. Я в свои, как говорится, годы должна уже спокойно жить, и вдруг у меня вот так вот все перевернулось с ног на голову. Все это надо пережить, очень тяжело.
За 2 дні після виїзду з Маріуполя її квартиру розбили, розповідає жінка. В Дніпрі житло орендували. Сьогодні заселяється в соціальне.
Нас таки приняли люди, что мы вот до сих пор, я от них уехала, что одна семья. Я вообще не знаю, как их благодарить.
Ключі видали з маріупольськими якорями, каже Вікторія. Вона також сьогодні отримала сертифікат на безкоштовне житло.
Жахіття. Ми їхали всі дома по Куїнджі, палали війська наші. Вуличні бої були. Нас їхало 9. 9 осіб. Вибору не було. Треба було тікати як можна. Отак і їхали. Що кожна людина хоче своє, що житло має мати свій дім, що це ти її почуття свого, свої речі. Ну, все рівно ж, розумієте, коли було своє все життя, і тут не стало, в такому віці ти залишаєшся знову з нуля. І головне, батьки твої залишаються також. Для них це дуже складне. Вони розуміють, що вони в тому віці, що вже в нього нічого не буде. Та й ми ж вже так, скільки працювати, щоб на своє заробити.
Сьогодні ключі від нових смарт-квартир отримала 21 родина. Тут є кухні, пральні, дитячі кімнати, коворкінги. Загалом тут живуть 192 родини, розповів міський голова Маріуполя Вадим Бойченко.
Це велика можливість, яку нам сформували наші міжнародні партнери, тобто вони відреставрували цей об'єкт, який фінансовано було урядом Франції, реалізовував цей проєкт Міжнародна організація міграції. 200 тисяч українців з Маріуполя сьогодні перебувають тут під прапором на підконтрольній частині України. І так само за межами сьогодні держави України ще 150 тисяч, які хочуть і написали так само 5,5 тисяч фізичних заявок, 5,5 тисяч родин для того, щоб отримати квартиру в Білій Церкві, у Львові та Дніпрі.
За 3 роки ключі від таких квартир отримали 476 родин. Наступного року, каже Бойченко, планують видати 500 сертифікатів. У Білій Церкві отримали 10 гектарів землі. Там будуватимуть безкоштовне житло для переселенців з Маріуполя на 1000 квартир. Анастасія Галасюк, Михайло Мураль, Суспільне новини Донбас.